Україну накриє потужний антициклон Bie з Прибалтики. До кінця тижня в частині областей йтимуть дощі та грози. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять п'ятого червня, дощі з грозами йтимуть у Сумській, Чернігівській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день шквалистий до десяти-двадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У південних областях від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять шостого червня, дощі литимуть у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. У південних областях до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У четвер, двадцять сьомого червня, дощі зі зливами йтимуть лише у Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території країни буде сухо та малохмарно. Вітер в цей день буде помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі очікується від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!